Всім привіт, ви на каналі YARKOTECH. Ось і вийшла п'ята бета-версія на iPhone, яка по факту нічого нового не принесла, особливо для версії mini, десять R та iPhone одинадцять. Про що саме мається на увазі? В старших версіях з великими екранами в індикаторі заряду батареї з'явився цифровий показник, що доволі таки дуже комфортно. А от версії з малою роздільною здатністю отримали ніц. Тому на цьому відео можна завершувати і розходитись. Хоча, знаєте, насправді є іще щось. Що саме? Ого, дивитись. Що ж, в локаторі додали більш лайтовий звук, який ще й до того всього приємний та гучніший, ніж був раніше. А от в Apple Music на заблокованому екрані з'явився монохромний еквалайзер, який рухається в ритм з музикою. Ну і дуже і не дуже уважні глядачі помітили щедрість від компанії Apple, а саме аж два меню Apple Music. Один Player Good, а два Better, як то кажуть в Купертіно. До речі, один з них навіть після закриття в меню додатків все одно не зникає. Раніше, якщо робити скріншот, доводилось зберігати його, щоб з кимось поділитись. Тепер можна просто скопіювати скрін та відправити в потрібний месенджер, а система видалить його після цього. Це, до речі, також дуже комфортно, щоб не засмічувати смартфон непотребом. Що стосується даних з додатку «Погода», то іноді показники температури та наявність опадів не співпадають з даними на моєму iPhone ес і, які, до речі, на iOS п'ятнадцять крапка п'ять. Тому в разі чого перевіряйте ще й в інтернеті, щоб не зіпсувати собі вихідні або там відпустку, наприклад. І наразі це все. Більше немає нічого. До вересня залишилося не так багато часу, адже саме тоді вийде стабільна версія, в якій не буде ніяких багів. Ну і, чесно кажучи, трішки вже піднадоїло користуватися сирою прошивкою, в якій щось так, а щось не так. Наприклад, одного разу я не зміг замовити квитки на автобус онлайн, бо iPhone тупо вимахувався і зависав на стадії оплати. Тому на допомогу приходив смартфон на Android. Так що раджу мати запасний варіант на такі випадки. Що ж, хлопці та дівчата, відео вийшло максимально коротке і не сильно інформативне, але я вам відзвітував, як бачите, смартфон працює добре, в даному випадку це тринадцять міні. І нарікань як таких немає. На сьогодні все, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Ярік, це канал YARKOTECH, всім пока, до нових зустрічей.